Вітаємо, шановні вступники! У цьому відео розглянемо, як дізнатися дату, час і місце проведення єдиного вступного іспиту ЄВІ, єдиного фахового вступного випробування ЄФВВ та для вступників до аспірантури єдиного вступного випробування з методології наукових досліджень. Для того, щоб дізнатися ці дані, необхідно перейти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти за адресою тестпортал крапка гов крапка ю а. На головній сторінці сайту необхідно перейти за посиланням на кабінет учасника вступних випробувань до магістратури або аспірантури. Вхід до кабінету здійснюється за номером екзаменаційного листка, пін-кодом, який зазначений на ньому, а також необхідно обрати рік участі у випробуваннях та обчислити невеличкий приклад і натиснути кнопку «Вхід». В кабінеті необхідно перейти на вкладку «Місце проведення», на якій буде вказано дату проведення вступного випробування, назву пункту тестування та його адресу. Ці дані будуть вказані для всіх вступних випробувань, на які ви були зареєстровані. Також вам обов'язково необхідно сформувати та роздрукувати запрошення перепуску, натиснувши на відповідну кнопку. Зверніть увагу, що для допуску до пункту тестування ви маєте пред'явити оригінал екзаменаційного листка, документ, на підставі якого вас було зареєстровано для участі у вступних випробуваннях та який зазначено в екзаменаційному листку, а також запрошення перепустку. Якщо з якихось причин ви не отримали оригінал екзаменаційного листка, зверніться до приймальної комісії, яка вас реєструвала. Також вступники, які проходитимуть ЄФВВ або ЄВІ за кордоном, мають зауважити, що в запрошеннях час зазначено за місцевим часом. Успіхів у складанні випробувань!